Давай, напевно, почнемо, що такого бачили в курсі, да, що змінило мою роботу. Да? Мені дуже сподобалось, як подавалася інформація. Багато чого слухаєш і розумієш, боже, елементарні речі, ну елементарні, але Надя так вміє це все розщепити на атоми і вкласти їх так правильно в гарну структуру, і ти розумієш, боже, ну як ти не міг до цього додуматися самостійно? Такі прості речі, що там найменшим діткам треба подавати поступово, порційно, можна почати з кольорів. Ну це ж елементарно, да? Але я б в житті не придумала, що можна робити такі тематичні кольорові заняття, що треба там спершу дати жовтий, потім синій, потім червоний, потім зелений. Ну, от, наче просто, все логічно, ну да, треба ж їм спершу показати. Коротше, це дуже класно. Просто зовсім інший підхід до занять. Зовсім інший. Це при тому, що і ще були не тематичні заняття, да? По суті, це не тематичні заняття, але для найменших це от як варіант, тематичні вправи такі. Це дуже сподобалось. Потім тема годівничок залетіла прям дуже, і хоч у нас їх по факту дуже мало, але всі їх дуже люблять. От, і періодично дістаємо. Дуже хочеться робити ще, але це дуже багато часу займає. <laughs> Чогось от не вистачає мені на все часу, на все, що хочеться. От, але ми ростемо, штат у нас росте, рук стає більше, тому я сподіваюся, що скоро з'являться і нові годівнички. Тематичні заняття, так потрошку підійдемо, да? Для мене це був виклик, чесно скажу. Тому що коли я прослухала ці уроки всі по тематичних заняттях, коли зрозуміла, <laughs> оце, да, ну бо я так це сприймаю.
Важкий вздох.
Ну, насправді я це так сприймаю. Хтось подивився, о, та нема що робити, раз, два, три, все, готово. Для мене це от така гора, якась глиба, да, яку треба, до цього треба підійти так основательно, треба розібрати, подумати, що ти даєш, якими матеріалами, як ти це можеш показати, як подати, з різних сторін подивитися на тему, да, на цей предмет, скажімо так, і максимально ось так різносторонньо дати різними вправами дитині. До цього я б сама теж не прийшла. Не прийшла. Дуже сподобалось, як нам, ну, от, живі приклади, ну не то, що живі, ти давала конкретні теми і розказувала, як ти їх подавала. Ну, для мене це був просто, ну, космос космічний. І знову ж таки, все так просто. <laughs> Але ну, це ж просто треба сісти, подумати і зробити. І от який висновок я зробила? Які б ти не купляла там франшизи, які б не купляла конспекти, коли ти це сама розумієш, як робити, до цього підходиш сама творчо так, як ти хочеш, на тому рівні, на якому ти хочеш, то виходить зовсім інакше все. От, і для мене це, ну, найбільша цінність. Я, ну, дуже рада, що я познайомилася з цією інформацією. Не скажу, що я навчилася, я вчуся. От сьогодні я вперше це пробувала в своє заняття так скомбінувати і провести. Дуже цікаво, дуже хвилююче. Але таке має бути. Таке має бути, і я от всім раджу це спробувати <laughs> і реалізувати. От, бо, ну, насправді головне, щоб і тобі було цікаво. Да? Бо коли ти можеш певний час на якійсь механіці працювати. Певний час, не знаю, місяць, два, може хтось довше, хтось менше. Але потім ти просто приходиш до того, що тобі не хочеться вставати і йти на роботу. А до дітей так не можна йти, треба горіти, палати.
Ну, да.
Да? І от ці такі, в тому числі і ці тематичні заняття, от вони дають власній творчій енергії, да? <laughs> Виплеснутись. І головне, дають користь дітям. Найприкріше те, що коли б я раніше побачила таке тематичне заняття, де квіточка квіточкою прикривається і на квіточку одягається, то я би це прийняла, ну клас, все, у нас сьогодні заняття про квіти. А зараз я це бачу і розумію, що треба дати дітям не просто от там оцю картинку, да, побачити, а треба дати їм певне розуміння, щоб, скажімо так, от на поличку їх загального світогляду, щоб воно лягло міцно, да, щоб вони розуміли, що таке є квітка. Не просто там красива плоска якась тут намальована на картинці, да, що це є рослина, рослини бувають різні. От, квітка росте ось так, складається там з таких частин, да, там має аромат, має такі кольори.
А колюча троянда, колюча, колюча, ай-яй-яй. Ми будемо нюхати спершу білу, білу, білу хризантему. Білу хризантему.
Понюхай,
Ану нюхаємо, ходи квітаночка, ходи квіточки нюхати. Ану носик, носик нюхає квіточки.
Понюхай.
Клас, пахне як. Ану, квітаночка, давай, нюхай, нюхай. Молодець.
Колись я би не побачила різниці, а зараз я розумію, що ну, різниця колосальна. І я сподіваюся, що батьки, коли, ну, Якщо в них буде досвід, та, от, бо насправді дуже багато батьків шукають і ходять всюди, особливо коли є пробні заняття там безкоштовні, то, вибачте, коли дитині рік і два, а мама приходить і каже, що вона вже була і там, і там, і там, <laughs> я дивлюсь на неї і не розумію взагалі. Вот. Але приємно, коли такі люди залишаються потім на заняттях. З першого пробного купують абонементи, залишаються. І тут так, ну, і ти розумієш, що це все не даремно. І навчання не даремно, і те, що ти робиш, не даремно, і те, що ти викладаєш, це не даремно. Це приємно. В курсі дуже багато от таких от творчих ідей, дуже цікавих, які цікаві і тобі як педагогу, і дітям, і мамам. Це теж дуже важливо. Дуже крута оця спільнота, ну, принаймні в нас в потоці. Це окреме життя. Це окреме життя, куди не потрапляє нічого зайвого. От тільки корисні там якісь ідеї, там чиїсь запитання, які ти, о, а я цього не спитала, а от вона спитала, молодець. <laughs> Класне відчуття, коли ти розумієш, що ти робиш, для чого ти робиш. Ти знаєш, куди заглянути, бо насправді дуже багато Надя дає матеріалів ось таких от ґрунтовних, основа, от з чого все має починатися. Не просто там робимо це, це, це і це, да? А чому ми це робимо, які там вікові особливості дітей. І розписано там, за віком, що вони мають вміти. Да? І ти, коли думаєш, так, що ж з ними робити? Ага, відкриваєш, точно, точно, оце ми вже робили, це робили, а це не робили, все, будемо це робити, там, цю навичку напрацьовувати, відпрацьовувати. Дуже багато цих корисних матеріалів. Ну, не знаю, я вважаю, що дуже пощастило мені, в принципі, те, що я натрапила на це. Якщо навіть я помічаю свій ріст, та, тут якісні зміни, а за собою це дуже рідко помічаєш, то я розумію, що, ну, зі сторони це теж видно. Бо я от зараз теж розказувала, що я попереднє місце роботи, я на двох роботах працювала, то суміщала, тут і в іншому центрі. І коли я пішла, миті дуже такі, не знаю, щемливі, от цей момент розставання з дітьми. І ну, от тут, звісно, я побачила, що цінується. Цінується мамами те, що ти вкладаєш в дітей, що ти робиш, як ти робиш. Я розумію, що без цього курсу, ну, і половини би не було того, що зараз у мене є на заняттях. Так що я дуже вдячна тобі, Надюша.
Дякую, мені дуже приємно.
Це класний інструмент для того, щоб вдосконалюватися, і не просто, і не тільки професійно. Тому дуже раджу використати цю можливість, якщо вона випадає не часто.
Тому наступний потік вам теж дуже пощастить, бо буде допрацьовуватися, я ж то розумію, вже знаючи Надю, що це вже буде не той курс, який у нас. Це буде
Ну да, він буде більш розширений, це да.
вже більше. Якщо раптом іще буде можливість отак от особисто поспілкуватися, отримати зворотній зв'язок від Наді, таку провести над собою роботу, ну це виклик. Це виклик.
Не пожаліла, що погодилась.
Ні, ні, жодного разу.
І плюс я хотіла сказати, що відчувається впевненість. Якщо ти на перших заняттях я знімала, і Свята прекрасно провела заняття, але відчувалося, що от, а що я роблю, да? А то я крок роблю, не то я крок роблю. І воно десь всередині було. То сьогодні от не було. От, як риба в воді, і оце я сюди, це я сюди, це я так. І воно якось, от я відчула, що от наповненість оцим всім, те, що ти зрозуміла, як воно працює, куди його вставити, як це, і якщо ти не впораєшся, що тобі робити, да, як ти з цим проживеш, і воно якось заповнює простір зовсім по-іншому. І діти реагують по-іншому, і мами реагують по-іншому. Виходили мами, 3 групи, я першу не зняла. Дякую. Дякую, таке класне заняття. Дякую вам, Світочка. Друге, Боже, дякуємо за таке прекрасне заняття, як і завжди. <laughs> Ну, реально, я не познімала ці речі, але мами, вони настільки вдячні, вони це все бачать, вони це все відчувають, хоча, здається, хто це помітить, да? Наскільки ти впевнена, наскільки ти розумієш, що ти робиш. Ну, робиш і робиш, ти ж на посаді педагога, значить, ти розумієш, що ти робиш. Але ні, <laughs> але, да, не завжди таке відбувається, і мами це зчитують.
Не завжди так.
От іноді мами приходять не стільки заняття подивитися, а скільки подивитися цю взаємодію, задати питання педагогу, зрозуміти, що там в голові, побачити, як педагог спілкується з дитиною, чи є оця повага на заняття, чи є оці кордони, чи, ну, коротше, ці всі штуки, воно важливіше іноді, ніж те, що ми даємо. Оці всі стосунки, взаємодія і так далі, це от прям, і воно є.
А от про впевненість я тобі скажу, це про те, що я сама за собою бачу. Да? От зараз у нас набралася з 1 квітня нову групу, нові дні, ранкова теж, ну, малючки, от там з 1,2 ми беремо, раніше не беремо. Я, до речі, йшла на курс з запитом, я не знаю, що робити з цими маленькими, що з ними робити, я не знаю. І я шукала, боже, ну хтось розкажіть мені, що мені з ними робити, бо вони ж приходять. То зараз я набрала цю групу, боже, та я ж іду, я лечу просто, бо я знаю, що з ними робити. Бо я знаю, що казати. І я, мені здається, на цих заняттях от прям тарахчу, <laughs> і все заняття, радіо не виключається. От, і на доріжці, і на сенсориці, і на творчій особливо роботі. От. Це, до речі, особливий окремий респект за цей блок творчу роботу. Бо реально вона сприймається не так зараз мною, і я вчу це сприймати мам.
Мам по-іншому.
Да. Це такий кайф, коли ти розумієш, бо пам'ятаєш, там Господи, що мені про ту дрібну моторику говорить? Я не знаю, що їм сказати. Я розумію, що я щось маю сказати. А в мене просто язик не піднімає. Ну, я не знаю, що сказати. І хочу сказати, що як це напрацьовувалось. А от постійно слухаючи уроки Наді, <laughs> на репіт там прослухала, ага, добре, знову повертаємося там в різних ситуаціях. І таке було от навіть ще восени. Якщо в мене період, коли я постійно, періодично слухаю заняття, моє радіо працює. Я повторюю оці фрази, які мені зайшли.
Угу.
Як тільки почався етап, там, особливо перед Новим роком, там купа задач якихось, і тут на роботі, і там треба святкове заняття підготувати, треба подумати про подарунки своїм. Ну, коротше, просто не голова, а дом совета. Тоді уроки не слухались, і тоді я прям відчувала, що не вистачає.
Угу.
Мені не вистачає цієї підпитки для того, щоб це все видавати. От, зараз вже трохи накупилася база.
Да, воно ж стає частиною тебе, і тобі якось легше.
Да. Але на це треба час. Мені, принаймні, треба був час.
Всім на це треба час.
Ну, кожному свій, кожного різний досвід. Да.
Да.
Хтось уже дуже давно працює з дітьми. Я не дуже давно працюю з дітьми.
Скільки, скажи?
Ну, ранній розвиток рівно рік я веду.
Ну так. Персик. <laughs> Для рівно рік персик. Реально дуже круто, да.
Дякую. Ну, більшу частину завдяки тобі.
Дякую.
Я дуже дякую. Оце найкращий момент, на чому закінчити.
У мене такого ні з ким ще не було. Да, ще на камеру. Ні, у мене буде на камеру.